Доброе утро.
Добрий ранок, друзі! І зараз я покажу вам, як виглядає сто шість грам сажі в сажовому фільтрі. Що, друзі, робимо видалення екології на даному е, Passat. Це у нас двохлітровий дизельний Passat. Е, на механіці будемо робити видалення екології і stage один. Тому поїхали. Ну і ось про те, що я казав вам. Дивіться, забитий і вже заплавлений каталізатор. Бачите, яка тріщина пішла. От сюди, от, вниз. Ну, прям так сильно показати не можу, бо воно, блін, ніхрена не фокусується. Ось е, такий сажовий фільтр весь був. Деякі сегменти були заплавлені, деякі зруйновані. Ось так іде все це. Все це униз іде. Так, а ну-ка, видно, ні? Коротше, що показувати? Ось така от тема. Прошивочку під перший stage та відключення екології записуємо на блок керування Siemens P C R два один. Це у нас один і шість дизельочок, Passat, B сім. Отак от. Сьогодні видаляли на ньому екологію і зараз відключаємо програмну її і робимо збільшення потужності під перший stage. Так, залишає нас уже папельочок. Зробили видалення. Їде тепер від нас. Закінчуємо Passatика. Passat тут під перший stage і під видалення екології. А, вже все зробили. Закриваємо і все також можна віддавати. І залишився у нас тільки, тільки залишився у нас ось ця от Honda. Треба прошити і полетіли.